Всім доброго дня! Сьогодні хотів поговорити про актуальну тему, про дозрівання помідорів. Хотів з цього приводу розповісти кілька нюансів, як допомогти нашим помідорам почервоніти, налитися. Розповім вам кілька ефективних методів. Головне, щоб ці методи не зробили так, щоб ми позбавилися і помідорів, і самих кущів помідорів. Тут, звичайно, завжди треба діяти з розумом і 7 разів подумати, як щось зробити. Тому давайте перше, що б я не рекомендував робити. По-перше, це повністю зараз в спеку голяти помідори. Повністю виривати листя, якщо, звичайно, воно не хворе. Якщо хворе, то треба його позбавитись його. Якщо листя здорове, воно робить притінок нашим помідорам від палючого сонця. Якщо плюс 30, плюс 33, плюс 35, залежно від регіонів, і ви зараз обірвете листя, яке захищає ці плоди, вони просто попечуться на сонці. Бо в нас зараз дуже часто бездумні поради, серпень місяць, треба все листя обірвати, щоб помідори стояли голі. Обривання листя і відкривання їх для сонця, звичайно, прискорює їх дозрівання, але ви враховуєте температурні режими. Бо у вас, звичайно, нічого не достигне, ви просто спечете свої помідори. Я вже навіть не згадую про екстремальні поради, що там підривати там коріння помідорів. Якщо вже помідора повністю дозріла, наприклад, то можна це коріння підірвати трошки. Це, звичайно, прискорить дозрівання, але якщо на помідорі ще зелені плоди, ще вони не мають молочної стилості, то ніяке підривання робити не можна. І ще одна шкідлива порада зараз в цю пору, що позбавляти помідори поливу. Зараз почалися спекотні дні, то рослини так нема вологи, якщо її позбавляти поливу, то, звичайно, ці прискорить дозрівання цих, що вже помідори налилися, а кисті, які ще дозрівають, наливаються, рослина не буде мати сил, щоб їх нормально сформувати. Тому такі поради щодо зменшення поливу, підривання коріння, обривання листя і відкриття плодів для сонця треба застосовувати з розумом. Звичайно, якщо у вас такий регіон, що у вас нема високих температур, у вас, наприклад, в районі 20 температури, 22, 23, пасмурно, дощі йдуть, звичайно, це можна робити. Якщо ж у вас високі температури, ну я думаю, зараз по всій Україні високі температури, тому це не бажано зараз робити. Що зараз бажано зробити, це повершкувати свої помідори. От бачите, непотрібний пасинок. Забираємо в них точки росту, це простимулює, що рослини будуть швидше наливатися і дозрівати. Це біологія рослини. Залишаємо тільки кисті, які вже налились, які вже сформувалися. Також обрізаємо цвіт з верхушок, бо тільки якщо помідора цвіте, помідори будуть дрібні, зелені. То, звичайно, квасить, закриває зелені помідори, ви собі формуйте як хочете. Якщо ви хочете на осінь нормальні, сформовані, дозрівші помідори, навіть якщо ви там заберете, може, трошки їх ящик, То бажано тільки залишити, які помідори сформовані. Ну і, звичайно, по коментарях я вам рекомендую, щоб ви розібрались, які помідори мають доспівати, а які ще не мають доспівати. Покажу вам дві різні помідори. Це Толстой. Ми його садили на початку травня. От бачите, вже нижня кисть. От бачите, всі помідори зібрані. От він вже починає стинути, бачите, середні, ще верхні наливає. Він саджений на початку травня, Толстой, йому вже прийшла пора стигнути. Біля нього помідора, якраз через дорогу, яка посаджена в кінці травня. Але це в мене помідора. Давайте обірву листок. Так. От. От, вам буде краще видно. У нас трошки її... Ну нічого, така, це дуже потужні помідори, вони такого не бояться. Це домашні сортові помідори, бачите, які вони це, і вони в нас пізні, саджені в кінці травня. От бачите, яка гарна сформована кисть помідорів. І їй ще не треба стигнути. Просто мені багато раз пишуть коментар, присилають фото помідорів, гарні розвинуті помідори, здорове, темне насичене листя, гарні сформовані помідори. І людина вже 2 тижні вже їм не дає живлення, дає калій, не поливає, щоб вони доспівали. То, наприклад, оцим помідорам я ще даю двадцятки. Бо я знаю, що в мене вони пізні, і я хочу, щоб вони розвивались, не тільки була нижня кисть, а щоб і верхні кисті вони гарно налилися. І вони у мене будуть орієнтовно на кінець вересня. І я знаю, що ці помідори у мене на кінець вересня. Бо я не хочу, щоб, наприклад, в мене на початок серпня були кожний тиждень там по 10, по 15 відер помідорів, а в кінці вересня вже нічого не було. Тому я саджу різні періоди помідори і, звичайно, різні за терміном дозрівання. Тому я хотів уточнити, що перед тим, як стимулювати помідору на дозрівання, щоб ви точно знали, що вона має дозрівати, а не ще вона має розвиватися, наливатися і потім дозрівати, наприклад, через 2 тижні. Бо, звичайно, помідори не дозрівають по нашому бажанню, в них є терміни дозрівання від сходів до початку плодоношення. У кожної помідори є такі строки. Але, звичайно, певними методами, я вже вам методи назвав, звичайно, їх треба з розумом застосовувати, певними речовинами можна це скоригувати. По-перше, це калійні добрива, які ми даємо в корінь. Через корінь рослини засвоюється більшість елементів. Можна і по листу, звичайно, давати, але по листу там маленький процент засвоїться, саме більше засвоїться через корінь. Я вже показував, що зараз, от, наприклад, таким помідорам, як ця у нас Анна Майер, вже починає тут достигати нижня кисть, наливаються середні кисті, верхні кисті. Я даю грінта, З формулою 15-5-30. Тут у нас 15 азоту, 5 фосфору, 30 калію. Тут ще є мікроелементи, фульвові кислоти, все, щоб помідори нормально наливалися і дозрівали. Але в цьому відео я хочу вам трошки розповісти про різницю між калійними добривами, між калійними формулами. Бо оцій, наприклад, помідорі підходить формула 15-5-30. А, наприклад, вже в цьому толстому, де вже майже всі кисті от поналивалися, от, і верхні налиті. Ну, ще там зверху, там ще зверху є. От є кисті, ще там одна чи дві, ні, ну, дві чи три кисті ще є на ньому, що ще наливаються. Але оскільки ми тут вже активно збираємо, вже, бачите, низ збираємо, середину збираємо, от верх навіть можна от вже буру збирати, то вже ці помідори я вже не даю 15, 5, 30. Я вже цій помідорі стараюсь давати іншу формулу добрива. Я беру формулу, де 5, 20, 35. Тут є сірка, мікроелементи, тут тільки 5 азоту, тут ще фосфор, калій. Фосфор, калій забезпечить гарне налиття, гарний смак наших помідорів. Можна, звичайно, цьому толстому і по науці так, що можна давати ще 15, 5, 30. Але я вирощую для себе, якщо там пару помідорок не налється, мені це не критично, мені це не потрібно. Мені головне, щоб помідора була смачна, менше азоту, менше нітратів. Тому зверніть на це увагу, бо є різні калійні формули. І залежно, що ви хочете, можна підібрати собі калійну формулу. Також, звичайно, якщо нема можливості, нема води, нема часу, можна працювати калієм по листу. От я так часто роблю, якщо немає можливості підживити, то працюю по листу. Я, наприклад, використовую фрут, беремо добрива, де багато калію, хоча б в районі 30 треба, щоб був калію. Тут можуть бути різні формули, там по азоту, по фосфору. Головне, щоб тут був калій, магній, бор, щоб помідори ваші були смачні. Не забувайте про смак. Нам не тільки треба об'єм помідорів, нам треба і смак, щоб були цукристі, смачні помідори, щоб були гарні салати, смачні соки. Не бійтеся, тут деколи мені в коментарях пише, що аж 59 калію, чи там 18 тут азоту. З листового добрива помідора там засвоює якісь проценти. І взагалі листове добриво малий процент від того, що помідора засвоює взагалі. Основна частина живлення засвоюється помідорою через корінь. Якщо ви дасте 20 грам фруту на 10 літрів і обробите 200 чи 300 помідорів, тут буде малий процент і азоту, і калію, який засвоюється цими рослинами. Тому ніяких ні нітратів, ні хімії не буде. І ще чому важливі листові обробки. Бо деколи трапляються такі випадки, що Калій, наприклад, не засвоюється через кореневу систему. Наприклад, у вас така особливість ґрунту, наприклад, дуже багато кальцію в ґрунті. Чи, наприклад, ви дали дуже багато гною, перегною, дуже багато азоту. А, наприклад, щоб ви знали, кальцій і калій конкурують в кореневій системі, хто буде засвоїтися. Так само, якщо дуже багато азоту, він може витісняти калій, і помідори через це можуть отримувати мало калію, багато азоту. І дуже часто таке буває, що мені пишуть, що от після дощів мої помідори, щоб мали достигати вже в серпні місяці, вони почали знову рости. Тому може бути таке, що, наприклад, не було вологи, рослини отримали вологу, отримали азот і почали рости, а про дозрівання своє забули. Тому не ігноруйте листові обробки. Раз на тиждень можна зробити листову обробку, навіть оцей фрут, то цієї баночки можна зробити 8-9 листових обробок. Тому його легко хватає, наприклад, цього фрута на сезон, навіть може ще залишитись на другий сезон, якщо у вас невелика ділянка, небагато помідорів. Ще хотів нагадати за дуже круту листову обробку, це монокалій фосфат. Дуже класне добриво, дозволяє помідорам наливатися, дозрівати, робить профілактику сірої гнилі. Така обробка must have. Можна робити її в корінь, але ще якщо даєте в корінь, то до монокалію додайте лимонної кислоти, щоб він краще засвоївся і щоб фосфор не блокувався в ґрунті. Але хочу звернути вашу увагу, що яка б не крута була ця обробка, тут тільки калій і фосфор. Нашим помідорам ще потрібні мікроелементи, магній, бор, тому не забувайте про комплексні препарати. Також хочу звернути вашу увагу, щоб ви не забували про кальцій, бо якщо ви зараз дасте калій, і калій витіснить з кореневої системи кальцій, на верхніх кистях ваших помідорів може бути вершинна гниль, навіть плоди можуть не формуватися, тріскатися, можуть бути всякі неприємні речі. Тому не забувайте про обробки кальцієм по листу. Саме краще, я це вже повторюю, саме краще зараз працює кальцій-бор, наприклад, кальцій-бор сірка, брексил кальцій, супер препарати. Зараз такий період раз на 10 днів, раз в 2 тижні. Обов'язково пройдіть і побачите, що ви позбудетесь багато проблем з помідорами. Плюс у нас зараз ще спека, а, наприклад, кальцій бор сірка ще має осмопротектор, який захищає від спеки, від засухи. Ви ще й поможете рослині нормально розвиватись, щоб рослина не страдала від спеки. Ну і, звичайно, якщо вже така проблема, що ви все попробували, і калій, і кальцій, і вершкуєте, і менше поливаєте, і помідори не дозрівають, є спеціальні препарати, їх багато. Я багато не буду показувати, я просто маю на всякий випадок декілька препаратів і вам покажу. Бо я ним майже не користуюся, переважно калію цього достатньо, і помідори нормально дозрівають, але є всякі проблеми. Є, наприклад, Benefit.
Це біостимулятор збільшення розміру плодів. Якщо ви даєте живлення, і калій, і якісь мікроелементи, і по листу, і під корінь, і вас не задовольняє розмір ваших помідорів, є спеціальний препарат Benefit, який збільшує розмір плодів. У ньому тут є органічний азот, вуглець, амінокислоти, вітаміни, білки, ензими, нуклеїнові кислоти. Це вже спеціальний препарат, яким працює, щоб налити, збільшити розмір наших плодів. Якщо ж не червоніють помідори, можна взяти Ferticolor. Він стимулює інтенсивність забарвлення плодів, помідори швидше почервоніють. Звичайно, вирішувати вам, препарати не є дешеві, але якщо є така проблема, не червоніють, не наливаються, можна використати такі препарати. Я вам показую такий варіант, бо я, чесно говоря, такими препаратами рідко користуюсь. І останнє питання, дуже спірне питання зараз буде. Знаю, що в коментарях мені напишуть всі свою думку, що нічого не треба, нічого не треба обробляти. Дивіться, зараз ми підходимо до такого періоду, що треба зробити вибір. Наші помідори зараз почнуть хворіти, і якщо ви, наприклад, не робили достатньо профілактики, і, наприклад, у вас будуть дощі, перепади температур, помідори можуть хворіти. І у вас зараз постане питання, обробляти, не обробляти свої помідори. На мою думку, от я нікому не нав'язую свою думку, але я думаю так. Зараз, от, наприклад, мій толстий, от він зараз, ми знімемо перші кисті, середні кисті, ці вже не захворіють. Але на ньому ще зараз будуть, от, верхні кисті, на ньому зараз будуть ще нав'язатися, то щоб не йти на базар і не купляти непонятно чим оброблені помідори, бо повірте, на базарі, хоч там пишуть, що зараз хімія дорога, повірте, знайдуть купити препарат за 20-30 гривень на 10 літрів води. Чи там буде треба на 3-4 препарати, на 20-30 літрів води, я думаю, знайдуть гроші. І ніхто не буде дивитись на строки очікування, чи там він дозріває, чи не дозріває, чи коли він буде продаватись. Тому, якщо у вас помідори почали дозрівати, і ви бачите, що, наприклад, на листі є якісь хвороби, от, ну не знаю, в ньому от він якийсь трошки підкручений, але це таке вже, це може від жари. Фітофтори, на ньому такої сильної фітофтори чи якісь таких хвороб сильних на ньому не наблюдається. Якщо десь там якась є плямка на листі, чи ну, на ньому є якісь, але це не фітофтороз, це похоже швидше на бактеріоз. Не треба вже панікувати і зразу обробляти. Якщо ж це масово вже на листі, на стовбурі, то можна ще помідори продлити плодоношення. Я, звичайно, не закликаю якісь там брати супер там потужні препарати, редоміли, ревуси, а беремо просто Квадріс або Старк, 5 днів очікування, Вони профілактично попрацюють з помідорами, збираємо червоні, можемо навіть бурі позбирати, зелені помідори залишаємо, обробляємо ними і через 5 днів, я навіть можу через 6, 7, навіть можете з запасом там залишити, можемо вже їсти помідори. Повірте, на базарі ви краще не купите. І я вам даю гарантію, що на базарі ніхто ні квадрісом, ні старком не буде обробляти. Всі льють потужну хімію, бо це рахуються слабкі препарати. Всі льють потужну хімію, і то по 2, по 3 препарати. Всі перестраховуються, всі пантрують свій заробіток. Тому якщо якісь є проблеми з помідором, можна продовжити їх плодоношення. Є такий варіант, я вам його розказую, я вас не заставляю, ви робите, як вважаєте за потрібно. Тому всім дякую за увагу, бажаю, щоб ваші помідори успішно налилися, почервоніли. Бажаю вам гарного врожаю і мирного, мирного неба.